Голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак цього тижня вчергове з робочим візитом відвідала Хмельниччину. На зустрічі з журналістами розповіла про результати моніторингу медичних закладів області за програмою медичних гарантій. Такі перевірки є планові, тобто фактичні, та автоматичні, які проводяться постійно, дистанційно через електронну систему. Планово ен ес зе у перевіряла Дунаєвецьку багатопрофільну та Славутську міську лікарні. Результати будуть згодом. А от автоматичний моніторинг медустанов області показав достатньо високий рівень проведення тромболітичної терапії при лікуванні інсультів. І це позитив.
Наприклад, дотримання маршруту по інсульту. Ми сьогодні теж будемо про це говорити. Ми бачимо, що дуже мало пацієнтів отримують допомогу по лікуванню по інсульту поза мережею. Це для нас дуже важливо.
На жаль, без недоліків у медицині ніяк. У п'яти медзакладах області приймали пологи, не маючи договору з ен ес зе у за відповідним пакетом. У Дунаєвецькій багатопрофільній лікарні сорок шість відсотків пацієнток відправили на кесарів розтин.
сорок шість відсотків жінок, які народжують в цій лікарні, до них застосовується кесаревий розтин. Це порушення стандартів надання медичної допомоги, тому, безумовно, ми будемо реагувати. Тому що ми ж знаємо, ми не живемо в бульбашці. Я, як голова ен ес зе у, не перебуваю в бульбашці. Я розумію, що кесареві розтини, чому вони роблять ці кесареві розтини, незвичайні пологи? Та тому що в кесареві розтини лікарям в карман вимагають більше коштів. Ми всі це з вами знаємо.
Окремі лікарні вдались до необґрунтованих електронних медичних записів.
Окремі лікарні, як Держнянська міська багатопрофільна лікарня, вона сто вісімнадцять електронних медичних записів внесла поза наявними обставинами неправомірно, і, відповідно, Національна служба здоров'я України зробить перерахунки цьому закладу. У нас є така Чорноострівська лікарня. Вчора, мені здається, мої колеги були в Чорноострівській лікарні пізно ввечері. За увесь дві тисячі двадцять третій рік, отримавши кошти від програми медичних гарантій, пролікувавши двісті двадцять пацієнтів в хірургії, пролікувавши п'ятсот п'ятдесят пацієнтів в стаціонарі. Знову ж таки, у нас велике питання, і ми будемо розбиратись більш детальніше, звідки такі пацієнти, тому що ми не побачили вчора їх там. Але минулого року вони не, не закупили на жодну гривню, це абсолютний рекорд по всій Україні, на нуль гривень закупили лікарських засобів. Хтось е, е, робить це по-іншому, необґрунтовано госпіталізує, відповідно, пацієнтів умовно. Да? От ми вчора нам сказали в лікарні, скільки в них реально мало би лежати?
п'ятдесят ліжок було, всього п'ять знайшли ми на двадцяти ліжках.
П'ять пацієнтів на двадцять лі.
По руху, по руху сорок два було.
А хоча в нас в системі постійно рухається сорок два пацієнти, реально ми знайшли п'ять. Це необґрунтовані, необґрунтовані госпіталізації.
Моніторинг дає можливість Національній службі здоров'я бачити, де лікарні не закуповують ліки, де не роблять тромболітичну терапію, де не працює безоплатно комп'ютерна томографія, каже Наталія Гусак. ен ес зе у наголошує на забезпеченні права пацієнта на безоплатні, якісні медичні послуги. Відмовки про те, що на певну послугу лікарня договір не уклала, тому надає її платно, безпідставні. І якщо за заміну суглоба вам називають кругленьку суму, не кваптесь платити.
Питання може бути, я не знаю, тут є департамент охорони здоров'я, чи розподіляються централізовано закуплені, централізовано закуплені суглоби в Кам'янець-Подільську міську лікарню. Я більше ніж впевнена, що в них є хірургічний пакет, я більше ніж впевнена, ми перевіримо інформацію, що вони надають цю послугу і вносять в електронну систему охорони здоров'я. Тому що держава втрачає, витрачає щорічно сотні мільйонів гривень для закупівлі відповідних суглобів, для того, щоб люди отримували безоплатно. Я також знаю, що і міністр охорони здоров'я це постійно публічно вже озвучував, що незабаром запрацює електронна черга стосовно заміни суглобів, для того, щоб для українців ця процедура була більш прозорою і щоб не маніпулювали, що включає чи не включає, є чи немає суглобів. Тому що, ну, до прикладу, які ми чуємо маніпуляції? Ми чуємо маніпуляції, що ось ці суглоби, які закупила держава, вони неякісні, і давайте купіть американські, німецькі хороші. Сьогодні ми це в офтальмологічному відділенні точно таке ж саме чули. А якщо пацієнт хоче, ось це, що закупила лікарня, ось це, можливо, неякісне, його по розмірах не підходить, так само, як по суглобах називають його. Це все для того, щоб мати свого ФОПа, який буде, відповідно, продавати пацієнтам якісне, зручніше, хоча насправді це все закреслено і не так.
Алгоритм дій для пацієнта дізнатись інформацію про безоплатні медичні послуги насправді не складний.
Пацієнт має можливість звернутися до Національної служби здоров'я України на шістнадцять сімдесят сім, щоб запитатися, чи, чи це лікарня законтрактована на хірургічний пакет. Інформація про контрактування, вона також має бути у вільному доступі в закладі, який законтрактований, і ви можете його отримати також у головного лікаря. Просто запитавши, не б-, не бійтеся запитувати, я зараз до пацієнтів, не бійтеся уточняти у головного лікаря, тому що головний лікар найбільше знає, скільки неприємностей може бути за кожною скаргою, яка надійде до Національної служби здоров'я України, і здебільшого більшість з них вирішують її на місцях.
Друге, на, на сайті Національної служби здоров'я України є новий дашборд, який показує, які саме процедури хірургічні, діагностичні, лабораторні, консультації вузьких спеціалістів, в яких лікарнях надаються безоплатно за договором з Національною службою здоров'я України. Це теж можна перевірити.
У Хмельницькій області уже є прецедент повернення коштів пацієнту.
Останнє повернення коштів це було близько більше десяти тисяч гривень пацієнтці було повернуто. Однак ми точно знаємо, що після цього ця ж сама лікарка, з якою я сьогодні теж мала розмову в цій лікарні, вона далі продовжує вимагати кошти за закупівлю відповідних медичних препаратів, які включені до програм медичних гарантій. В цій же ж лікарні працює її чоловік ФОПом, куди направляються пацієнти, і де прямо там же ж купляються відповідні препарати. Ну, якщо все так погано, організуйте, будь ласка, приватну практику. Я зараз звертаюся до таких лікарів. І ведіть, будь ласка, приватну практику, а не обманюйте пацієнтів за кошти держави, працюючи в державному відділенні. Але я думаю, що тут вже мають працювати більше правоохоронні органи.
Якщо вас відмовляються лікувати безкоштовно, повідомляйте ен ес зе у.
Якщо вам виписують ліки на листочках, а держава гарантує лікарські засоби за національним переліком повністю і медичну послугу в стаціонарі безоплатно, ви фотографуєте, зберігаєте цей листочок, зберігаєте чек. Зберігаєте чек так само або на лабораторні, або на діагностику, наприклад, ка те, рентген, якщо у вас беруть кошти, чи лабораторні. І після, відповідно, завершення лікування пишете скаргу до Національної служби здоров'я України і додаєте відповідні чеки. Вибачте, якщо у вас навіть є запис розмови, запис розмови, ми навіть це рекомендуємо, ви теж можете додавати до скарги. Ми тоді звертаємося до закладу охорони здоров'я для того, щоб вони відновили права пацієнта по відповідній скарзі. Наприклад, з найсвіжішого в нас була пацієнтка на тринадцять тисяч сімсот, у неї був чек. Відповідно, було вираховано те, що було надано безоплатно, що не було надано, десять тисяч шістсот було повернуто. Можна подивитися на сайті Національної служби здоров'я України, є такий дашборд скарги пацієнтів, де чітко описано, які скарги прийшли на вимагання коштів і скільки, відповідно, по яких скаргах повернуто пацієнтам гроші.
У дві тисячі двадцять четвертому році Національна служба здоров'я України перерахувала медичним закладам Хмельниччини п'ять мільярдів гривень. Тож медична допомога має бути безкоштовною.